Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 8 класу. В сьогоднішньому відео 11-та самостійна робота, тема тотожні перетворення виразів, що містить квадратні корені. Знову ж таки, в попередній самостійній роботі ми з вами розглядали вже поняття арифметичний квадратний корінь, добуток і частка квадратних коренів. Тут поперетворюємо тотожно вирази. Ну, давайте декілька властивостей згадаємо, що корінь квадратний з добутку – це добуток коренів. Корінь квадратний з частки – це частка коренів. Корінь з А на корінь з Б. Якщо корінь квадратний підноситься до квадрату, то це буде просто підкореневий вираз. Корінь квадратний з А в квадраті – це буде значення модуль числа А. Ну і узагальнене, що корінь квадратний з а в степені 2n це буде модуль числа а в степені n. Ну, тут зрозуміло, що а і b додатні. Додатні. Там, де ділимо, перевіряємо, чи не дорівнює знаменник нулю. Тобто запам'ятати, що підкореневі вирази мають бути додатні або 0. Це якщо множення, а якщо ділення, то перевіряти, щоб знаменник не дорівнював нулю. Ну, от, в принципі, цих формул нам досить для того, щоб робити тотожні перетворення виразів. Ну, а тепер давайте розглянемо кожне із наших завдань. Перше, укажіть неправильну рівність. Знову ж таки, 4 варіанти у нас є. Треба розглянути кожну рівність. Корінь з 3 до другого степеня помножити на 1 третю дорівнює. Корінь з 3 до квадрату, ось у нас ця формула, це буде просто підкореневий вираз, тобто буде просто трійка. Корінь другого степеня з трійки підносимо до квадрату, оскільки тут другий степінь кореня, і підносимо до другого степеня, буде просто трійка. І множимо на 1 третю. Ну, зрозуміло, що 3 третіх нам дасть одиницю. У нас тут одиниця є, тому під варіантом відповіді А записана правильна рівність, і відповідь ми її не можемо записати. Варіант відповіді Б. Одиниця відняти корінь з 7 підноситься до квадрату. Одиниця відняти корінь з 7 підносимо до квадрату, буде 7. І у нас виходить одиниця відняти 7. Від більшого числа віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. 7 відняти 1 буде 6, і перед сімкою стоїть мінус, тому буде мінус 6. У нас тут мінус 6 і є, тому під варіантом відповіді Б також записана правильна рівність. Варіант В. Корінь з 2 додати 1 множиться на одиниця відняти корінь з 2.
У нас є формула різниця квадратів, яка а квадрат відняти b квадрат дорівнює а відняти b множимо на а додати b. Але отут у нас що? Ми можемо поміняти місцями одиницю і корінь з 2. Давайте поміняємо одиниця додати корінь з 2, сума одиниці і корінь з 2, а тут різниця одиниці відняти корінь з 2. І тепер ми можемо записати справа наліво різницю квадратів. Це буде 1 в квадраті відняти корінь з 2 до квадрату. Ось такий вираз. Одиниця в квадраті – це одиниця, далі знак мінус. Корінь з 2 в квадраті буде двійка. 1 відняти 2 дорівнює мінус 1. У нас в варіанті В записано, що одиниця. Отже, у нас запис невірний, оскільки буде мінус 1, і тому відповідь до першого завдання правильна буде варіант відповіді В. Ну, давайте ще Г перевіримо, щоб переконатися точно. Корінь з 22 до квадрату відняти корінь з 8 до квадрату дорівнює. Корінь з 22 підносимо, квадратний корінь з 22 підносимо до другого степеня, це буде 22. Далі мінус. Корінь квадратний з 8 до другого степеня, це буде 8. 22 відняти 8, це буде 14. У нас 14 записано, значить рівність правильна. Отже, робимо вже остаточний висновок, що правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Наступне завдання, друге. Скоротіть дріб. І у нас є дріб. Чисельнику корінь квадратний з А, в знаменнику 3 коренів квадратних з А. Ну, дивіться, тут що? В чисельнику і в знаменнику є корінь квадратний з А. Ми можемо чисельник і знаменник на нього скоротити. І в чисельнику у нас залишиться одиниця, в знаменнику трійка. Виходить 1 третя. 1 третя у нас є серед варіантів відповіді Г, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Г. Йдемо далі. Наступне завдання третє. Виконайте дії. У нас є тут три підпункти. Підпункт А. В дужках корінь з 12 відняти корінь з 75, поділити на корінь з 3. Ось такий вираз. Треба порахувати, що це вийде. Давайте запишемо його у вигляді дробу. Корінь з 12 відняти корінь з 75, поділити на корінь з 3. У нас в чисельнику дробу стоїть різниця. Ми можемо кожний елемент і зменшуване і від'ємник поділити на корінь з 3. Тобто буде корінь з 12 поділити на корінь з 3, відняти корінь з 75 поділити на корінь з 3. Тепер дроби запишемо під одним коренем. Корінь з 12 третіх відняти корінь 75 третіх. Дорівнює.
12 поділити на 3 буде 4, тобто корінь з 4 відняти 75 поділити на 3 буде 25, відняти корінь з 25 дорівнює. Корінь з 4 2, відняти корінь з 25 5, буде 2 відняти 5. Від більшого числа віднімаємо менше, 5 відняти 2 буде 3, і ставимо знак п'ятірки мінус, мінус 3. Отже, вираз в підпункті А буде дорівнювати мінус 3. Пункт Б. 2 коренів з 3 відняти 1, помножити на корінь з 3, додати 2. Ось такий вираз. Відповідно, що у нас один вираз в дужках множиться на інший вираз в дужках, ми кожний доданок першого виразу можемо помножити на кожний доданок другого. 2 коренів з 3 помножити на корінь з 3. 2 коренів з 3 буде у квадраті. 2 коренів з 3 множимо на 2. Додати 2 помножити на 2 буде 4 коренів з 3. Мінус одиниця множимо на корінь з 3, буде мінус корінь з 3. І мінус одиницю множимо на двійку, буде мінус 2. Дорівнює. Корінь з 3 до квадрату буде трійка. Корінь квадратний з 3, якщо піднесемо до квадрату, буде трійка. 2 помножити на 3 буде 6. 6. 4 коренів з 3 відняти 1 корінь з 3 буде 3 коренів з 3. Додати 3 коренів з 3. І відняти 2. Воно у нас ще є. 6 відняти 2 буде 4. І залишається додати 3 коренів з 3. Отже, у нас виходить в підпункті Б, коли ми виконали дії, відповідь 4 додати 3 коренів з 3. І останній підпункт – це підпункт В. В дужках у нас записано корінь з 5 додати корінь з 3, і весь вираз, що стоїть в дужках, підноситься до квадрату, відняти корінь з 60. Дорівнює. Квадрат суми – це квадрат першого доданку, тобто корінь з 5 до квадрату. Додати подвойний добуток першого виразу на другий, 5 на 3, тобто буде корінь з 5 помножити на корінь з 3. Давайте так запишемо. І квадрат другого доданку додати корінь з 3 до квадрату. Відняти 60. Під коренем ми можемо записати, якщо 4 помножити на 15. Так, корінь з 5 до квадрату буде, давайте на нову строку, корінь з 5 в квадраті буде 5. Корінь з 5 помножити на корінь з 3. Під одним знаком кореня можемо записати як корінь з 5 помножити на 3.
Додати. Корінь з 3 до квадрату це буде трійка. Відняти. Тут ми можемо розписати як добуток двох коренів, як корінь з 4 помножити на корінь з 15. Дорівнює. 5 додати 3 буде 8. Далі додати. 5 помножити на 3 під коренем буде 15, тобто буде корінь з 15. Відняти далі у нас стоїть знак. Корінь з 4 це 2. Помножити на корінь з 15. Дорівнює. 8 у нас так і є, а тут далі дивіться, корінь з 15 відняти 2 коренів з 15. Тобто 1 корінь з 15 відняти 2 коренів з 15 буде мінус 1 коренів з 15, або просто мінус корінь з 15. Отже, що у нас виходить? У нас виходить, правильно ж, ніде ми не помилилися. А ну давайте, почекайте, ось тут у нас квадрат першого плюс подвойний добуток першого на другого. Ось тут ми двійку загубили. Додати 2 помножити на корінь з 5 на корінь з 3. Ось тут у нас буде також двійка, бо подвойний добуток. І тоді у нас отут буде, дивіться, не 15, а 2 помножити на корінь з 15. І тоді у нас ось ці вирази скоротяться. 2 корінь з 15 і мінус 2 корінь з 15 в сумі дадуть 0, і залишиться у нас лише вісімка. Ось відповідь на третій підпункт цього завдання. Тобто в підпункті А ми отримали мінус 3, в підпункті Б 4 додати 3 коренів з 3 і в підпункті В отримали вісімку. Це відповіді на третє завдання. І останнє завдання цієї самостійної роботи, четверте. Звільніться від ірраціональності в знаменнику дробу. І знову ж таки у нас три підпункти. Перший вираз. 2 поділити на корінь з 3, додати одиниця. Щоб позбутися ірраціональності в знаменнику, ми повинні домножати чисельник і знаменник на вираз, який в добутку з знаменником дасть нам певні скорочення. Ну, в нашому випадку ми домножаємо на корінь з 3 відняти одиницю, чисельник і знаменник, корінь з 3 відняти одиницю. Для того, щоб в знаменнику у нас утворилася різниця квадратів. Дорівнює. Ми домножили на дріб, який, по суті, ми домножили на одиницю, бо чисельник і знаменник однакові. Але далі у нас виходить наступне, що 2 помножити на корінь з 3 мінус 1 в чисельнику, а в знаменнику буде різниця квадратів. Корінь з 3 плюс 1 на корінь з 3 відняти одиниця. Ось вона, ця формула. Різниця квадратів. Дорівнює 2 корінь з 3 відняти одиниця. А тут у нас що буде? Квадрат першого, тобто корінь з 3 квадратів, відняти одиниця в квадраті.
2 корінь з 3 відняти одиниця. Корінь з 3 в квадраті буде 3, відняти одиниця буде 2. І от дивіться, у нас в чисельнику і в знаменнику двійка скоротилася, і залишилося лише корінь з 3 відняти одиниця. Ми позбулися ірраціональності в знаменнику. Підпункт Б. 3 коренів з 3 в чисельнику і корінь 6 в знаменнику. Знову ж таки, щоб позбутися корінь 6 в знаменнику, нам треба ще на один корінь 6 домножити чисельник і знаменник. Тобто 3 коренів з 3 на корінь 6. Домножаємо чисельник і знаменник на корінь 6. Що у нас виходить в чисельнику? 3 корінь з 3 помножити на корінь 6. А тут буде корінь 6 у квадраті. Дорівнює. Корінь з 3 на корінь 6, це буде корінь з 18, тобто 3 на корінь з 18. Поділити корінь 6 в квадраті, це буде 6. Корінь з 18 ми можемо розписати як 9 на 2. І 3 і 6 скоротити на трійку. Тут залишиться 2, тут залишиться одиниця. Тобто буде корінь з 18 це що? 9 на 2. І тут буде двійка. Добуток під знаком кореня ми можемо розписати як корінь з 9 на корінь з 2 на 2. Дорівнює. Корінь з 9 це трійка. Буде 3 коренів з 2 поділено на 2. Ми позбулися кореня в знаменнику, і тому це буде остаточна відповідь до підпункта Б. До підпункта Б. І у нас залишився ще один дріб, в якому потрібно позбутися ірраціональності. 2 коренів з 5 поділити на корінь з 5, відняти корінь з 7. Щоб позбутися ірраціональності, ми домножаємо на знаменник той самий, тільки зі знаком плюс. Корінь з 5 додати корінь з 7 в чисельнику і корінь з 5 додати корінь з 7 в знаменнику. Для того, щоб у нас в знаменнику утворилася ось ця різниця квадратів, яку ми вже викреслили в першому підпункті. Так, що у нас буде в чисельнику? У нас буде в чисельнику 2 корінь з 5 множиться на корінь з 5 додати корінь з 7 в чисельнику, а в знаменнику різниця квадратів це буде корінь з 5 в квадраті відняти корінь з 7 у квадраті. 2 коренів з 5 помножити на корінь з 5 буде що? 2 помножити на корінь з 5 в другому степені. І 2 корінь з 5 множимо на корінь з 7. Додати 2 корінь з 5 помножити на корінь з 7. Тут у нас корінь з 5 в квадраті це буде 5. Відняти корінь з 7 в квадраті це буде 7. Відняти 7.
Ось таким чином у нас виходить. Так. Корінь з 5 в квадраті це буде 5. 2 помножити на 5. Ну, давайте так напишемо 2 помножити на 5. Нехай буде, бо там двійка у нас скоротиться. Далі додати 2 помножити корінь з 5 помножити на корінь з 7. Ми можемо записати під одним коренем, буде корінь квадратний з 5 помножити на 7, тобто корінь з 35. Поділити 5 відняти 7 буде мінус 2. Мінус цей переносимо, ставимо перед коренем. Двійку в чисельнику виносимо за дужки. Що залишиться? 5 додати корінь з 35. Ось таким чином двійку винесли з двох доданків. В знаменнику буде двійка. Чисельник і знаменник двійки скоротилися, і у нас залишилося перед коренем мінус 5 додати корінь з 35. Ну, або якщо розкрити дужки, це буде що? Мінус 5 відняти корінь з 35. От така буде відповідь до підпункту В. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.